На першу зустріч мене привела дружина. Це мені сподобалось, настільки актуальні теми, що після цього я не пропустив жодного заходу. Ми робили ці святкові домики рождественські. По-друге, ми були в центрі місця кокосові цукерки з дітьми. Дуже класно, дуже сподобалось, дуже якісний час, емоцій багато до цього времени. Наші зустрічі з психологом Анатолієм Брунь, які проводяться регулярно раз в два тижні. Я їх теж не пропускаю. Ну, по-перше, я спрятав своє его у відношенні з дружиною. У нас досить налагодились стосунки, бо коаліція в сім'ї, я раніше був на стороні дітей, захищав дітей. Зараз я підтримую дружину в будь-яких ссорах. І відношення з дітьми – це якісний час, кожен день проведення з ними, ігри, гуляння, і фільми, поділки, пазли, ну, все в такому рівні. TatoHub – це дуже корисний час, це нові знайомства, бо цього не хватало в Вінниці, так як ми приїжджі, і нові знання. Ну, завдячую також новими знайомствами, дуже якісним проведенням часу, бо я там дійсно віддихаю. Це три години морального спокою, це точно. По-друге, це взгляд на свою ситуацію з іншого кута, бо там є ситуації, які розповідають там інші батьки, і це підчеркується, і це працює.
Запитом Олександра було те, що в його сім'ї досить часто старший син конфліктує з дружиною. І він запитав, як йому поводитись, як йому бути в таких ситуаціях. Я йому сказав про те, що дуже важливо, щоб була коаліція між чоловіком і дружиною, де вони завжди підтримують один одного і підтримують рішення один одного. І він, відповідно, почав заступатися за дружину в ситуаціях конфлікту з старшим сином. І в нього, як наслідок, покращились стосунки як з старшим сином, так і з дружиною. І також в дружини з старшим сином також стали більш теплі і дружелюбні стосунки.